Вітаю! Сьогодні хочу поговорити про корабель фрегат проекту 11351 Гетьман Сагайдачний. Саме цей корабель є багатоцільовим кораблем Військово-морських сил України. І, в принципі, до березня 2022 року він був флагманом Військово-морських сил України. Чому був? Тому що він був офіційно затоплений і наразі не використовується. Що це за техніка, коли вона була створена, як Україна нею користувалась і взагалі які є подальші перспективи для використання, чи можна його відновити. Про це зараз будемо і потихеньку розбиратися і розмовляти. Свою назву Гетьман Сагайдачний отримав в честь Петра Конашевича Сагайдачного, кошового отамана Запорізької Січі. Саме Сагайдачний ходив успішним походом на Москву і знищував ворога. І саме в честь цього такого славетного українського кошового атамана був названий ось цей от фрегат проекту 11351. По суті, це серія ще радянських таких патрулюючих фрегатів, зроблених на базі проекту 11350, які були дещо модернізовані. Закладений був на будування в заводі «Залив», який знаходиться в місті Керч в Криму. Мав будівельний номер 208, і дата початку будівництва даного корабля була 5 жовтня 1990 року. Будували його майже 2 роки. В 1992 році він був спущений на воду, а офіційно прийнятий на озброєння 2 квітня 1993 року. По своїй суті, проєкт прикордонних сторожових кораблів 11351 є еволюцією сторожових проєктів 1135, 1135М, які масово будувалися в СРСР в 70-х, 80-х роках. Проєкт 1135 був створений на перехресті двох напрямків в еволюції протичовнових кораблів радянського флоту, як малих, так і великих. В той час головним завданням радянських ВМФ вважалася боротьба з атомними підводними човнами потенційного противника в Світовому океані. Проєкт 11351 є модернізацією проєкту 1135М. Наприкінці 70-х років виникла необхідність контролю великих акваторій 200-мильної економічної зони. У зв'язку з цим в Ленінграді в Північному конструкторському бюро за завданням КДБ СССР на базі проєкту 1135 було розроблено технічний проєкт прикордонного сторожового корабля, що отримав шифр 11351.
Корпус, енергетична установка, головні механізми та обладнання корабля залишилися аналогічними старому проекту, тільки дещо було змінено озброєння. В носовій частині встановили арткомплекс АК-100, на кормі обладнаний злітним майданчиком і ангаром для постійного базування вертольота, присутній зенітно-ракетний комплекс ОСА-М. В кормовій частині надбудови встановили на бортах по дві автоматичні 30-мм артустановки АК-630М. Це радянська шестиствольна корабельна 30-мм зенітна автоматична артилерійська установка, призначена для перехоплення швидкісних протикорабельних ракет. Водотонажність його складає майже 3642 тонни, довжина майже 122 метри, в ширину 14 метрів і осадку майже має 7 метрів. Двигун тут один газотурбінний агрегат «Зоря Машпроект» потужністю 46 тисяч кінських сил. Також присутні дві маршові газові турбіни по 6 тисяч кінських сил і також дві форсажні газові турбіни по 17 тисяч кінських сил. Також присутні 5 допоміжних дизель-генераторів потужністю на 500 кВт. Швидкість повного ходу складає майже 31 вузол. Якщо в економічному варіанті потрібно пересуватися, то приблизно 14 вузлів він може йти в економ-варіанті. Дальність плавання при 30 вузлах складає майже 900 миль. Якщо в економному режимі на 14 вузлах йти, то дальність плавання буде складати майже 3,5 тисячі миль. Автономність Сагайдачного складає 30 діб. В принципі, для свого класу непогані показники. Екіпаж майже 200 чоловік, якщо бути точним, 198 чоловік, з яких 31 – це офіцери. Що стосується самого нашого сьогоднішнього герою фрегату Сагайдачний, як уже згадувалось, проект був закладений на будівництво в Керчі 5 жовтня 1990 року. Але в зв'язку з тим, що почалися події розпаду Радянського Союзу, спущений був він на воду 29 березня 1992 року, коли вже фактично Радянський Союз перестав існувати. В червні того ж року уряд України прийняв рішення про все ж таки добудову корабля для військово-морських сил, формування яких якраз і розпочиналося саме в той час. Кораблеві тоді і присвоїли саме ім'я Гетьман Сагайдачний, яке в нього було постійно і не змінювалось.
Включений він був до бойового складу ВМС України 2 квітня 1993 року. І саме з того часу почалось його досить, в принципі, цікаве, мабуть, саме ефективне використання даного корабля, мабуть, з усіх військово-морських сил. Тому що він зробив досить багато різних навчань, подорожей по різним країнам. Перший офіційний похід українського флагмана був запланований на 94-й рік, але тоді була досить складна економічна ситуація в країні. Рівень інфляції складав майже 2000%, і в тій ситуації фінансування походу з бюджету було досить складним завданням, і тому фінансування цієї операції взяв на себе фонд сприяння розбудови Чорноморського флоту, на чолі якого був львів'янин Павло Гавришкевич. І в червні 94-го року, незважаючи на важку економічну ситуацію в країні, фрегат «Гетьман Сагайдачний» здійснив свій перший офіційний візит до французького міста Руан на святкування 50-річчя висадки союзних військ у Нормандії. Назвалась вона «Армада Свободи». 3 березня 1995 року фрегат «Гетьман Сагайдачний» розпочав перший в новітній історії ВМС України похід в Індійський океан. Тоді він успішно здійснив плавання в непростих навігаційних умовах, пов'язаних з проходом саме в вузинах. Під час походу українські військові моряки пройшли також і Суецький канал на даній техніці, і, що важливо, здійснили захід в столицю Об'єднаних Арабських Еміратів Абу-Дабі. Саме там проходила виставка озброєння IDEX 95, на якій свій перший крок до світового ринку торгівлі зброєю та військовою технікою зробила Україна. І таку маленьку додаткову рекламу також фрегат Сагайдачний здійснював. Це був, в принципі, непоганий продуманий акційний крок, скажімо так. Робив у 96-му році перший трансатлантичний похід на чолі загону кораблів ВМС України до США в порт Норфолк. Це, вибачте мене, вже до іншого континенту сходив. Тоді ж і були здійснені ділові візити у порти Гібралтар і Понта Делгада, це Португалія, а також на Азорські острова. Тобто маршрут слідування був досить пристойний, майже всю географію світову зацепив. Також в 96-му році він відвідав Стамбул, Варну, Поті. В 99-му році здійснював офіційний візит у складу загону ВМС України до Ізраїлю, до порту Хайфа.
А в 2000-х роках на початку самостійно і у складі кораблів відвідував різні порти Туреччини та Болгарії. Ну, з таких ще, мабуть, важливих епізодів це був 2008 рік. Корабель впродовж 3 місяців брав участь в антитерористичній операції НАТО «Активні зусилля», яка проходила в Середземному морі. Тобто, в принципі, історія використання даної техніки була досить різноманітна. І, в принципі, історія в нього була досить насичена, наповнена різними подіями. В принципі, якогось значного бойового використання в нього так і не було помічено, хоча, в принципі, він мав на озброєнні ще в спадок торпедно-мінне озброєння. Це були 530-мм торпедні апарати з торпедами типу СЄТ-65, це ще радянська протичовнова самонавідна електрична торпеда калібру 533 мм, призначена для ураження підводних човнів, розроблена і прийнята на озброєння ще в далекому 1965 році. Також на озброєння перебував реактивні бомбомети РБУ-6000. В принципі, досить також суттєва зброя. Але слід зазначити, що після такого інтенсивного використання даної техніки вона ж, звичайно, зношувалась і прийшов час ремонту. Його потрібно було, звичайно, виконувати, якщо були подальші плани експлуатації даного корабля. І тому 22 серпня було прийнято рішення про проведення планового ремонту на Севастопольському морському заводі у 2012 році. Підприємство здійснило плановий доковий ремонт корабля, поточний і підтримуючий ремонт ракетно-артилерійського озброєння, радіотехнічного озброєння та також ремонт внутрішніх приміщень судна. Тобто, в принципі, у 2012 році техніку, ну, хай не капітально, але досить непогано так трошки оновили, відремонтували. Згідно з досягнутими домовленостями з Альянсом НАТО, який проводила Україна, в період з вересня 2013 року по січень 2014 українські сили та засоби залучалися до виконання завдань у складі антипіратської операції НАТО, Альянсу НАТО, який мав назву «Океанський щит». <clears throat> Передбачалося, що в районі операції буде також і фрегат військово-морських сил України «Гетьман Сагайдачний». Також передбачалося, що на ньому буде перебувати і палубний гелікоптер К-27 та група спеціального призначення. Що стосується вже початку російсько-української війни. З 1 березня 2014 року капітаном корабля був Роман П'ятницький, і слід подати йому пошану і віддяку велику, що він відмовився виконувати накази російського окупаційного командування, і весь склад залишився вірним присязі та народу України. І вже 14 березня 2014 року корабель зіткнувся з військово-морською групою російських кораблів в українських територіальних водах. Але фрегат підійшов до групи, і група почала ворожа виходити в міжнародні води. Вирішили не йти на пряме зіткнення. Хоча Роман П'ятницький міг би і, скажімо так, з іншими перейти на ворожу сторону, але подяка йому, що він лишився вірним українській присязі. В листопаді 2014 року судноверф Україна Одеського морського порту почала ремонт одного з важливих вузлів гетьмана Сагайдачного. У 2017 році було проведено ще один доковий ремонт, але вже на Іллічівському судноремонтному заводі. Після цього ремонту вже планувалася глибока модернізація корабля, оскільки вже було виявлено досить суттєві його застарівші електронні компоненти, які просто переставали працювати. І тому в листопаді 2017 року Міністерство оборони України уклало договір з кузнею на Рибальському контракт на виконання комплексного ремонту з модернізації робіт на фрегаті Сагайдачний. Але, на жаль, так цей ремонт і не був виконаний. І в зв'язку з цим у жовтні 2021 року стало відомо, що з кузні на Рибальському було стягнено штраф в розмірі 47 мільйонів гривень за невиконання державного контракту на ремонт і модернізацію флагмана ВМС ЗСУ. Також слід зазначити, що у 2021 році приймалися важливі рішення з приводу цього корабля. Було вирішено обговорити питання про виділення на модернізацію флагмана фрегату гетьмана Сагайдачний майже 436 мільйонів гривень. В цю суму мало ввійти як ремонт, так і модернізація всього обладнання. Зокрема, стосувалося це особливо РЛС, виявлення надводних цілей. Цю роботу мала проводити компанія «Квант Радіолокація», саме вона мала можливості виконати і оновити РЛС. 3 липня 2021 року фрегат Сагайдачний зайшов на ремонт ремонтного заводу «Нібулон» у Миколаєві. І там же він, в принципі, і лишився. Станом на 24 лютого 2022 року фрегат не перебував в справному стані, а саме не функціонували дизельні генератори, а також були проблеми із системами озброєння, була в неробочому стані ЗРК «ОСА», довгий час не здійснювали пуски з торпедних апаратів, не були справними також і акустичні станції виявлення підводних цілей, і також були значні проблеми зі станцією надводного спостереження та виявлення цілей. А також були і деякі інші проблеми. Тобто, по суті, корабель був просто як звичайний плавучий засіб, але, по суті, озброєння його було в непрацездатному стані, на жаль. І тому, в принципі, його і відтягнули на ремонт до заводу «Нібулон» судноремонтного в Миколаєві. І саме там він, на жаль, і був підтоплений. Це сталося 3 березня 2022 року. Командування прийняло рішення затопити даний корабель, який стояв на ремонті, щоб він не достався ворогам. Але так як він був підтоплений на мілині, в принципі, є можливість його відкачати в воду, підняти наверх, провести плановий ремонт, який ще планувався, та оновлення всієї техніки та електроніки та самого озброєння, і він, в принципі, може використовуватися і подалі нести службу. Оскільки були в історії навіть і набагато більш старіші кораблі, наприклад, якщо згадати корабель «Адмірал Нахімов», який був, ну, скажімо так, пішов на дно всередині 80-х років, а по суті це був ще старий довоєнний корабель німецького виробництва 1930-х років, тобто, по суті, кораблю було 50 років тоді аж. А все-таки наш фрегат дещо новіший, він все-таки початку 90-х років, тобто ще може послужити. Але поки що про це говорити дещо зарано, оскільки ще йдуть активні бойові дії, і поки що, звичайно, потрібно приймати дещо інші рішення. Скоріш за все, до нього дійде справа вже тільки після перемоги. Що ж, такий був коротенький огляд на колишній флагман ВМС України, на фрегат Сагайдачний. Всім дякую за перегляд, всім бажаю мира та добра, буду вдячний за підписку.